Отож, друзі, вітаю всім доброго та мирного вечора. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися на мега важливу тему, як на мене, і, відповідно, вважаю, що вона буде актуальною для кожного. Ми зайшли у дві тисячі двадцять п'ятий рік. І, відповідно, на цей рік у кожного переважно були і є свої плани, цілі. І, звичайно, що багато із нас, хто в цьому році бажає підвищити як рівень своєї фінансової грамотності, так і рівень свого достатку. А щоб підвищити рівень свого достатку, як каже у своїй книзі Джордж Клейсон, книга «Найбагатша людина Вавилону» у шостому законі грошей, навчайтеся заробляти більше, розвивайте свої здібності та навички, щоб отримувати вищий дохід. І про це ми якраз поговоримо. Ми будемо сьогодні порівнювати про такі цікаві речі, як ходіння на звичайну роботу і створення власного бізнесу. Чим цікаве одне, чим цікаве друге, чим краще друге і як можна створити власний бізнес, не виходячи з дому, при тому гарно, якісно розвиватися, перебувати в мотивуючому оточенні і не вкладати великих коштів, які ми можемо втратити. Традиційно, щоб не бути голослівною та детально вам пояснити суть моїх думок, я робитиму це у форматі демонстрації екрану. У мене є підготовлена презентація, яку я дуже давно вже вам не показувала. Саме тому зараз я її покажу і ми будемо розмовляти якраз на цю тему. Отож, презентація наша називається «Чому на роботі грошей не заробиш?». І, звичайно, підготувала для вас цю демонстрацію я. Мене звати Роксолана Ткач, я є фінансовий консультант і приватний підприємець і працюю для того, щоб допомагати вам не тільки зберігати кошти і грамотно поводитися з ними, а ще й, в принципі, заробляти. Тому говоримо, скільки коштує година роботи українців. Дивимося статистику. В середньому українці отримують п'ятдесят три гривні за годину своєї роботи. І в такому темпі, за даними Держстату, найдорожче коштує робочий час жителів столиці, а це вісімдесят одна гривня за годину роботи. Найменше платять у Чернігівській області – сорок дві гривні за годину роботи.
Відповідно, якщо брати цю статистику, адаптувати її до іноземних держав, то в Сполучених Штатах в середньому за годину роботи платять двадцять два долари, майже дев'ятсот гривень. І цей показник значно більший, ніж у нас, ми це розуміємо. Далі, що ми маємо подивитися, що ми маємо побачити? З першого квітня до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року по зарплатах у нас була наступна ситуація. У місячному розмірі мінімальна зарплата вісім тисяч гривень. Поки що нічого не змінилося, ще тільки другий день нового року. У погодинному розмірі це є сорок вісім гривень за годину. Тобто така собі перспектива витратити цілу годину свого дорогоцінного часу, який ніколи не повернеться, щоб отримати сорок вісім гривень. І відповідно, також давайте подивимося, за якими типами, категоріями розрізняють у нас робочий час. У нас є робочий час нормальної тривалості, є робочий час скороченої тривалості і є неповний робочий час. При цьому нормальна тривалість робочого часу працівників не може перевищувати сорок годин на тиждень. Це вказано в статті п'ятдесят і, відповідно, ви її можете передивитися самостійно. При цьому треба зважати, що підприємства та організації під час укладення колективного договору можуть встановлювати меншу норму тривалості робочого часу, ніж сорок годин робочий тиждень. І тепер давайте подивимося, скільки наші заробляють за кордоном, бо дуже багато людей шукають собі кращої долі саме там. Заробітки українців за кордоном значно варіюються в залежності від країни та сфери діяльності. Я думаю, що ми розуміємо, що більшість з наших співвітчизників, коли поїхали за кордон, вони не претендують на високі посади, на просторі офіси з хорошими кріслами, на те, щоб у них були секретарі і хороша, дуже висока зарплата. Більшість наших людей – це різноробочі, це ті, хто працює на фабриках, на полях, на будівництві, це ті, хто доглядає за літніми людьми, ну а отже там дохід не такий вже високий, як би хотілося. Проте є і люди наші, які працюють, ну, от, наприклад, лікарями чи то іншими спеціалістами вузькопрофільними за кордоном. Наприклад, в Німеччині середня зарплата в медичній сфері для наших людей складає від тисячі п'ятисот до двох тисяч євро на місяць. А в інших країнах, у деяких країнах Європейського Союзу, українці отримують зазвичай від тисячі ста до тисячі трьохсот євро на місяць. Отака у нас є статистика і отакі у нас є показники в цілому. Що можемо побачити далі?
Тепер будемо розглядати, чи можна обійтися без закордонних поїздок і роботи за мінімальну заробітну плату. І дійсно, без такого можна обійтися, бо в нас у двадцять першому столітті є можливість, навіть не виходячи з дому, без великих капіталовкладень побудувати свій бізнес, який буде працювати на нас і буде нам давати хороший рівень доходу. І давайте подивимося, які переваги має такий тип заробляння та чому ми маємо використовувати такий тип заробляння. Перша перевага такого формату – повністю вільний графік. Хіба ніхто з вас не мріяв про хороший вільний графік, коли ти сам визначаєш, в який час працюєш, в який ні, коли в тебе вихідний, коли робочий, коли ти береш відпустку, коли ні. Правда, дуже гарна ініціатива. Також є в такій ніші гнучка система безкоштовних навчань. І це теж вартує того, щоб спробувати, тому що ти хоча б, якщо не вийде, нічого не втратиш в плані матеріальному. Далі це цікаво тим, що ти постійно бачиш свою сім'ю і не треба мучити себе, що діти ростуть без мами і тата. Так дуже багато людей за кордоном не бачать своїх сімей, не бачать своїх дітей, діти ростуть без мами і тата, і звичайно, що це не найкращий фактор. Далі, немає інвестицій. В тому бізнесі, про який я сьогодні говорю, інвестицій справді немає. Немає начальника і будильника. Це ще один дуже суттєвий, дуже великий плюс. Тим більше, коли стосунки у начальника і підлеглого завжди переважно напружені, і особливо, коли підлеглий добивається якихось більших висот, то працівники вищої ланки завжди нервують і намагаються підставити якусь свиню, тому що кар'єрний ріст конкурента нікому не вигідний, правда? Далі. Сам обираєш, коли робочі, а коли вихідні. Про це ми трішки поговорили вже. І все легально та зі сплатою податків, що важливо. Тепер давайте огляну, як працюємо ми і що ви отримуєте в нашій системі. Ми працюємо як фінансові консультанти, котрі надають інформацію людям, що є потенційними нашими клієнтами. І, звичайно, що надавши якісну інформацію, ми отримуємо бажання клієнта оформити собі такий договір, власне, у страховій компанії, адже ми фінансові консультанти страхового посередника, страхового брокера. Ми допомагаємо людині оформити заяву, ми беремо в неї квитанцію про проплату, відправляємо це все у страхову компанію, після чого вона розбирає ці дані, оглядає, вирішує, чи клієнт їй підходить, і випускає йому страховий поліс.
Після чого ми, як клієнти, отримуємо, вірніше, як консультанти, отримуємо комісійну винагороду від страхової компанії за те, що надали їй клієнтам. А тепер давайте подивимося, про що ми розповідаємо нашим клієнтам. Отож, ми розповідаємо їм наступні речі. Якщо оглянути життя кожної людини з точки зору часу, з точки зору фінансів, то його можна розділити на три періоди. Які це періоди? Давайте дивитись. Перший період – це той, в якому ми навчалися, здобували знання, навички, компетенції, освіту. І, відповідно, він у нас був досить тривалим, орієнтовно до двадцяти-двадцяти п'яти років. Другий період – це той, в який ми працювали та отримували дохід. І, відповідно, тут було набагато цікавіше, тому що ми самостійна людина, правда? Третій період – це відпочинок. Про нього ми теж клієнтам розповідаємо і акцентуємо увагу, що кожному з нас хотілося б реалізувати його на достойному, хорошому рівні. Ну і, власне, якщо дивитися на ці періоди з точки зору грошей, фінансів, то у періоді навчання грошей власних немає, тобто нас забезпечують наші батьки. Це нормально, поки ми не зможемо заробляти самі. В періоді робочому, безперечно, гроші є, і ми намагаємося заробити їх якомога більше. А от чи буде реалізований період відпочинку, це вже дуже велике запитання. Рано чи пізно людина припиняє заробляти кошти, і ось, якщо вона собі не створила ніякого джерела додаткового доходу чи то пасиву, її доходи будуть автоматично падати вниз. А отже, це у нас буде рівень державної пенсії, яка станом на сьогодні має дуже сумні показники, згодом заганяючи людей за межу бідності. Ну і відповідно можна зберегти рівень життя. Про це ми і розповідаємо клієнтам, коли з ними спілкуємося. Можна створити собі приватні накопичення, тобто приватний капітал. І, відповідно, ми розповідаємо також людині, як це реалізувати, та підбираємо програми. І якщо людина собі вирішує сьогодні зробити таку програму, ми показуємо базовий приклад, як може бути завтра. Наприклад, програма для жінки тридцяти років на суму тридцять тисяч гривень і до віку шістдесят п'ять. Якщо у нас є отака програма на такий період, то ми отримуємо страхові хороші захисти, по-перше. По-друге, отримуємо хороший капітал. Ну і, звичайно, якщо це з індексацією, це взагалі більше десяти мільйонів, тобто хороший такий якісний резерв. І можемо реалізувати відпочинок, тобто все в наших руках, чому би і ні.
Відповідно, ми працюємо по рівнях. У нас кар'єра рахується за рівнями. Якщо ми вже пройшли стартове навчання, прийняли, власне, цей варіант заробляння, поїхали на два дні на стартап, семінар або онлайн його відвідали, ми стаємо консультантом першого рівня і отримуємо від суми кожного контракту з нашим клієнтом вісімнадцять відсотків. Далі ми стаємо консультантом другого рівня, достатньо для цього зробити оборот на сорок тисяч гривень, це два середніх контракти або один хороший, тут уже від суми, власне, цього самого контракту двадцять чотири відсотки. На третьому рівні це буде тридцять п'ять відсотків, на четвертому сорок п'ять відсотків, на п'ятому п'ятдесят три відсотки, на шостому п'ятдесят вісім відсотків, до речі, там ще є бонус директорський, на сьомому шістдесят два з половиною і на восьмому співвласник вісімдесят відсотків від суми контракту. Тобто тут є рівень співвласника, це вказується в договорі про співпрацю, коли ви його підписуєте, і якщо ви догребли до восьмого рівня, ви на рівні з іншими співвласниками компанії розділяєте чистий її прибуток. вісімнадцять відсотків від контракту на десять тисяч гривень – це сума тисяча вісімсот. Якщо контракт на двадцять тисяч гривень, це сума три тисячі шістсот. А якщо на тридцять тисяч гривень, це п'ять тисяч чотириста. Ну і, відповідно, є, звичайно, більші контракти. І, до речі, тут ще цікава фішка, що ми будуємо команди і отримуємо по різниці між рівнями також дохід. І якщо ви, наприклад, уже на третьому рівні і маєте ставку тридцять п'ять відсотків, то дві людини першого рівня у вашій команді, що мають вісімнадцять відсотків, зробивши оборот на сто тисяч гривень в місяць, приносять вам сімнадцять тисяч гривень доходу, бо різниця між рівнями є сімнадцять відсотків. Якщо є дві людини на другому рівні і роблять такий самий оборот у місяць, вони приносять одинадцять тисяч доходу, бо різниця між рівнями одинадцять відсотків. Це умовний підрахунок. Звичайно, не кожного місяця буде одинаково і не кожної людини однакова кількість в команді консультантів, тому це вже все буде підраховано індивідуально під те, як будете працювати ви. І можна мати необмежену кількість команд, а згодом вийти на пасивний прибуток. Також проходження навчання відбувається за рахунок компанії, в тому числі воно поєднується з подорожами. На жаль, станом на сьогодні подорожі не такі доступні, як до війни, проте коли війна завершиться, знову будуть такі поїздки в Єгипет, у Туніс, у Емірати, у, власне, Домініканську республіку і ще багато цікавих місць, багато цікавих локацій, які можна відвідати, власне, на навчаннях, суміщаючи їх з відпочинком. Ну і трошечки Про те, як ми зростаємо матеріально і в тому числі у плані кар'єрному по рівнях. Перші три рівні ми навчаємось залучати партнерів і по факту заробляємо перші гроші як якусь стипендію, можна так сказати. Поки ми вчимося, ми як студенти, але гроші вже є. Четвертий, п'ятий рівень – це дохід уже від п'ятдесяти плюс-мінус тисяч і навчаємось формувати команди. Ну, шостий, сьомий рівень – це вже солідно. Виховуємо самостійних керівників. І орієнтовно середній розмір доходу – це сто п'ятдесят тисяч гривень. А от восьмий рівень – це і чотириста тисяч гривень і вище, і, звичайно, формується фінансова свобода. Ось так виглядає наша сфера діяльності, і, відповідно, можна почати співпрацювати у зручний для вас момент. Хто би хотів розібратися, звичайно, є зворотній зв'язок. В Європі, до речі, та в Америці ринок страхування життя заповнений на вісімдесят-дев'яносто відсотків, а в Україні лише одна ціла шість десятих відсотка людей є клієнтами страхових. Тому переваги для праці в даному напрямку є дуже великі. Ось так це виглядає. Польща вже заповнена на тридцять п'ять відсотків, Німеччина вісімдесят відсотків, Штати вісімдесят шість відсотків, Франція сімдесят відсотків, Італія дев'яносто відсотків. Ну і, в принципі, цю карту можна продовжувати. Тому можливостей у нас є багато. Ну і трошки про співпрацю та її переваги. Це убезпечення життя сім'ї, це подорожі, це отримання визнання, це життя вільне, це нові успішні друзі, це допомога іншим людям. І якщо у вас є запит реалізувати ці речі, тоді запрошую розібратися з тим предметніше. Це так було коротенько по презентації, яку я для вас підготувала. Ось. Зараз я зупиняю демонстрацію екрану. Бачу, у нас ще не всі далеко Новий рік відсвяткували, ще святкуємо. А тепер можна говорити і ставити питання, якщо такі є. Так, бачу, що у нас тільки Сергій є на ефірі. Якщо маєте запитання, то ставте або можете написати приватно. Добре, я так розумію, що запитань немає, тоді цей ефір буде зберігатися, можна його від початку подивитися, власне, в записі, ну і написати приватно. Тут є кнопка зворотнього зв'язку. Тоді хочу побажати мирного, спокійного вечора, ну і, звичайно, розібратися з цією темою та впровадити в своє життя щось нове в плані заробляння. Тим більше, коли ми тут інвестиції в сам процес заробляння не робимо. Спробувати, як мінімум, може кожен. А вийде чи ні, ну це вже залежить від кожного з нас. Мирного вечора та слава Україні!